Багато людей вважає, що зрада, вбивство або там п'янство, деякі гріхи, е, що Господь взагалі не прощає. І після цього ми не зможемо прийти до Господа. Но навпаки, Господь нас чекає у будь-який момент. Він, як люблячий отець, нас чекає і а, нам відкриває завжди двері. Серця він ділиться любов'ю, приймає, обогрів- обігріває, а, там, захищає, так, і будь-який гріх, якщо ми прийдемо з ним до Господа, він прощає. А це не значить, що зараз я щось зроблю, а потім Господь мені вибачить. Ні, це е, так не працює. Працює, якщо вже там щось там наробив, ти осознав цей е, поступок і приходиш до Господа, і тоді Господь, звичайно, прощає.